Ну що, погнали? У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках нерухомість – це вже не про купив і забув. Запам'ятали. Введення нових Ж К в експлуатацію, падіння дохідності, зміни на ринку нерухомості, програми для військових, держпрограми і вже маємо абсолютно кардинально інші правила гри. І якщо не знати, як правильно купити чи продати, то можна втратити десятки тисяч доларів. Тож, додивись це відео до кінця і отримаєш покроковий план, як вигідно купити чи продати будь-який об'єкт. А сьогодні на прикладах своїх клієнтів, на реальних кейсах моїх клієнтів, ти побачиш, як стратегія замість інтуїції приносить нам результат і як діяти саме тобі. І чому ж більшість взагалі втрачає кошти на ринку нерухомості? І що реально працює на сьогоднішній день у двадцять п'ятому році, і що відбуватиметься на ринку нерухомості у дві тисячі двадцять шостому році, і яка взагалі перспектива на цей рік. Більшість людей купують, як правило, по візуалу, навіть не перевіряючи локації або вкладаючись у забудовників і не перевіряючи будь-які їх об'єкти, коли забудовники навіть самі не вкладаються в ці об'єкти. Толком люди навіть не читають, як правило, інвестиційні договори. І моє любиме – це єОселя. З людей згрібають доп. Податки при оформленні документів. Покупці перекидають на них свої податки, а це більше одинадцяти відсотків від суми продажу. Це стосується програми для військових, для тих, хто втратив житло, для обичних цивільних, якщо чесно. А, якщо чесно, в якійсь мірі мені навіть здається, що над людьми просто десь знущаються. Окрім податків, я вже не говорю про комісії ріелторів, де ви не замовляли послугу, вам просто відкрили двері і з вас стягнули три-п'ять відсотків плюсом, е, до цього всього ще, до нашої загальної суми. Ось. Тому не забуваємо ще про те, що квартири висять просто місяцями, оренда, е, просідає, люди купують по любові, а не по цифрах, моє любиме. Візуальні картинки та інші моменти, із яких ми просто не бачимо реальну картину, яка взагалі відбувається. А в результаті у нас просто заморожені гроші, прибутку немає, і люди втрачають сили, гроші, м, нерви, як на мене. Саме тому потрібно знати, е, точну методологію, правила та принципи, як правильно купити та продавати та інвестувати в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Тому я тут з вами, Наталя, ваш особистий провідник у світ нерухомості. Чому провідник? Тому що кожен етап, е, від консультації до угоди ми проходимо з вами разом. Я беру вас за ручку і ми йдемо до вашого омріяного житла. І за останні п'ять років мої клієнти зі мною заробили десятки, сотні тисяч доларів завдяки правильним угодам в Києві та на Балі. Мій підхід тільки цифри, аналітика і стратегія. Тож зараз ми розберемо покроково, що треба зробити продавцю та покупцю, щоб вигідно продавати свою нерухомість в двадцять п'ятих-двадцять шостих роках і що потрібно, і на що взагалі потрібно звернути свою увагу при цих всіх моментах. Давайте зараз розглянемо методологію на прикладі купівлі та продажу нерухомості. Розпочнемо з купівлі. Перше, обов'язково для нас це аналіз дії. Це буде для нас для життя чи для інвестицій. Друге, локація з потенціалом. Метро, Т Р Ц і школи must have. Третє, смарти, однокімнатні, двохкімнатні квартири і потрібні середні площі, десь від тридцяти п'яти до сорока п'яти метрів квадратних. Четверте, розрахунок дохідності. Відсотки річних від е, оренди і прогноз безпосереднього росту. Це також потрібно враховувати. І п'яте, перевірка документів та забудовника. І давайте перейдемо до продажу самої нерухомості, до покрокового плану. Перше, це у нас аналіз, аналіз дії і чому ми взагалі продаємо, чому ми хочемо продати. Ліквідність впала, чи просто потрібні нам, наприклад, гроші. Друге, ринкова ціна, а не сусід сказав, моє любиме. Ну, бо десь там сусід сказав, що треба продати або купити. Третє, час виходу. Чому краще зараз, а не через півроку? Тобто це ми також аналізуємо. Четверте, підготовка об'єкту. Будь ласка, обов'язково косметику, фото і подачу. Це ці ключі, які просто нас тримають. Косметика, фото і правильна подача. П'яте. Структура угоди. Податки, юридична чистота, безпечний розрахунок. Юридична угода, будь то продаж, будь то купівля, вона обов'язково потрібна. Це все є база, яка допоможе вам на сто відсотків правильно продавати та купувати. І переходимо до реальних кейсів моїх клієнтів. На їх прикладах я покажу, як це працює, а в кінці відео бонусом покроково розберемо з вами ще особливості формування вашого інвестиційного портфеля і взагалі розберемо, що таке інвестиційний портфель. Тож, кейс номер один. Я дуже сильно люблю цей кейс, я вже розповідала про нього і в Інстаграмі, і тут. Як мій клієнт заробив п'ятдесят тисяч доларів за рік на нерухомості у Києві. Ж К Варшавський. Це було десь рік-півтора назад, в двадцять четвертому році, на початку двадцять четвертого року, ми шукали квартиру як і для особистого життя, так і під оренду. Для нас це були важливі критерії, бо ми не знали, ми надалі будемо самі проживати, точніше буде клієнт проживати в цьому об'єкті, чи він буде його здавати. Тобто мені потрібно було підібрати об'єкт, який буде ліквідним в будь-якому випадку. Пам'ятаю, як сьогодні, що він хотів обрати квартиру за сто двадцять п'ять тисяч на останньому поверсі, тому що ми розглядали будь-який поверх.
Тоді було ще відключення у нас світла, не було взагалі влітку плюс тридцять п'ять, десь, десь так було. Весна, літо було плюс тридцять п'ять, і ми з ним ганяли по цих поверхах. І ми дивилися одну квартиру за сто двадцять п'ять тисяч доларів. Я кажу, вона у нас не продасться за ті самі гроші через рік. Будь ласка, давай виберемо інший варіант. Але він вибирав по картинці. Вона була така більш прикольніша, але в ній жили, і вона була насправді підубитіша. І ми порахували, що в неї насправді треба було скласти порядка п'ятдесят тисяч доларів, а воно того всього було не варте. Плюс там була одна кімната, незрозуміла, дуже маленька. І вона нам не підходила. Хоча він візуально дуже сильно полюбив цю квартиру. Тож, ми купили шістдесят метрів за сто десять тисяч. Могли б взагалі купити навіть за сто чотири, за сто п'ять, якби він послухав мене і ми не заплатили лишні податки. Про це він потім мені вже повідомив через рік. І що ми маємо? На сьогоднішній день таку квартиру можна продати за сто тридцять п'ять тисяч доларів. Оренда такої квартири вісімсот п'ятдесят доларів на місяць, я рахувала в середньому. Останні кейси таких квартир, особисто такі квартири, я останній раз давала мінімум за дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів в місяць. Тобто я порахувала навіть ще менше, вісімсот п'ятдесят, ну тобто за рік, за скільки ми могли її здавати. І що ми маємо? Плюс двадцять п'ять тисяч доларів на зростання вартості, плюс десять тисяч доларів за рік на оренді. І на цьому ми не зупинилися. Ми за цей рік півтора ще вирішили взяти недооціненого брата Варшавського, це Діброву парк. Завжди раджу звертати саме на цей проект. Ми купили там трошку, також трьохкімнатну квартиру, але вже побільше, хотілося більшого, більшу площу. дев'яносто чотири метра за вісімдесят чотири тисячі доларів. Будинок був у нас на вісімдесят відсотків готовності. На сьогоднішній день інвестори перепродають такі квартири за сто тисяч доларів. Що ми маємо? В результаті за рік ми в тоталі отримуємо п'ятдесят тисяч доларів. Насправді ми могли б отримати і п'ятдесят п'ять, якби ми не заплатили лишні податки, але це вже було питання клієнта. Що ми зробили? Ми обрали локацію з перспективою росту. Друге, формати ходові легкі, які було легко здати або продати. Тобто він може їх розглянути як для життя, так і для інвестицій саме оренду надалі. Порахували всю вартість угоди, податки і ремонти. Трішки переплатили, але це був перший досвід. На наступний раз ми знаємо, як трішки зробити так, щоб нам було дешевше. Четверте, проаналізували тренди наперед на півроку та на рік. Оскільки цей мікрорайон в якійсь мірі вже трішки перегрітий, і він перегрівається, але там ще немає метро, але люди все одно обирають надалі саме цю локацію. І саме головне, ми не обрали квартиру по любові, як я це люблю говорити, а ми обрали її тільки по цифрам. Тобто ця квартира, одна і друга, нам принесла Дуже хороший прибуток. Кейс номер два. Також е, мій любимий, як ми продали складний об'єкт і зробили його прибутковим. Він був відносно у нас складний. Складний, тому що, як правильно, бізнес-класи, вони продаються не за один день. Особливості цієї угоди була того, що квартира у нас була з орендарями, вона потребувала реставрації, клінінгу. Такі об'єкти, я повторюсь, продаються десь, я даю дедлайни від трьох до шести місяців. Ми зробили правильну упаковку та рекламну кампанію, організували надалі вже потім при продажу переказ коштів за кордон, таким ми також займаємось. І хочу сказати одне, що покупець, який обрав е, нашу квартиру, тому що я працювала від продавця, прийшов до нас через Інстаграм. Рекламні площадки, рекламна кампанія, ми цим активно займаємось і також залучаємо клієнтів саме з цих порталів та ресурсів. Він отримав не просто класний об'єкт, відреставрований, чистий, ходовий, в класному Ж К бульварі Фонтанів. Він отримав сто сорок сім метрів, які приносять йому чотири тисячі доларів в місяць оренди. Ми як здавали її з продавцем, так ми її можемо здавати і з покупцем за цю суму. А це, на хвилиночку, сорок вісім тисяч доларів на рік, вісім з половиною відсотків річних, що є неймовірним класним результатом на сьогоднішній день. Тобто всі виграли, всі отримали саме те, що хотіли. Бонусом хочу додати вам ще про управління інвестиційним портфелем і що взагалі таке інвестиційний портфель. А інвестиційний портфель – це, по суті, набір активів, у які ти вкладаєш гроші, щоб отримувати прибуток і зберігати капітал. Якщо простими словами, це кошик із різними видами інвестицій, щоб не тримати яйця, як кажуть, всі в одному лотку, в одному <laughs> місці. А, то що ж ми робимо? Перше, це обов'язково регулярна ревізія шість-дванадцять місяців. Перевіряємо кожен об'єкт. Рішення, що продати, що залишати, що оновити. Друге, рішення, що продавати, що залишати, що оновлювати. Ми не тільки перевіряємо шість-дванадцять місяців, ми і аналізуємо взагалі, що відбувається. Тобто ми аналізуємо не тільки активність на ринку нерухомості, а і перспективу надалі, що взагалі може відбуватися. Третє. Диверсифікація – це у нас розподіл ваших ресурсів. Тобто ми дивимося житло, це можуть бути новобудови, це може бути земля, або, наприклад, це можуть бути іноземні об'єкти, на які ми також дивимося і кидаємо око.
Четверте. Резерв. Мати кеш, ліквідні активи для вигідних угод. Мати кеш чи ліквідні активи, щоб зайти у вигідні інвестиції і вигідні проекти на майбутнє. Це база, яка допоможе вам зрозуміти, у якому векторі нам взагалі потрібно рухатись. І пам'ятаємо, що нерухомість повинна працювати на вас, а не ви на неї, як часто так буває. І так ти можеш пробувати сам. Але ринок змінюється кожних півроку, і помилка може коштувати тут десятки, сотні тисяч доларів. Моє завдання – зробити так, щоб твої угоди приносили тобі прибуток, а не проблеми. І якщо чесно, взагалі неважливо, ти плануєш покупку чи продаж, бо прибуток приносить не сам об'єкт, а правильна стратегія. Тож заповнюй анкету в шапці профілю і переходь на безкоштовну консультацію, де ми оберемо і розберемо, чи варто взагалі продавати і куди інвестувати. І складемо для тебе стратегію саме під твій бюджет і твої цілі. Тож, до зустрічі!